Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Я хочу подивитись сьогодні квітень. Ми починаємо дивитись наступний місяць. У нас сьогодні Запоріжжя область. Ми будемо з усіх боків і ракурсів дивитись, що нам скажуть, підкажуть. Тому що загально по країні ми подивились. Нам скажуть, підкажуть. А дивіться, хто у вас таки з грошима ховає. Бачите, хтось при владі. М? Запоріжжя, скільки грошиків, як раніше казала, накуював, да? Напрацював. Дивимось Запоріжжя. З різних боків на квітень. Покажи мені все, що пройде, все, що буде в місті Запоріжжя. Нагнітати сильно будуть. Так. Входите в місяць з надією, що все буде добре. Що будуть якісь подарунки, що будуть якісь візити вже заплановані, хтось з влади. Буде таке відчуття, що ви, ну, от якось стабільно все. І знаєте, от регіон буде, ну, як самостійний, автономний. Тобто ви будете відчувати якусь свою аутентичність, що ми запоріжці, ну, як у нас, знаєте, у нас ми дуже пишаємось тим, що ми харків'яни, у нас картка харків'янина. Я до чого? Ну, тобто, ви будете повертати своє лице, бо я знаю, що навіть в Європі, коли питали, там, які у вас є міста, да, називаєш Запоріжжя, вони кажуть, а що це? Було таке, був такий момент, коли, ну, не знали навіть, що таке Україна. Да? І зараз нікого не хочу образити, поясняю, пояснюю, як сама розумію. І зараз от щось буде таке в хорошому сенсі, чим ви будете пишатись і за що ви будете стояти. До речі, це лікарі ще, лікарі, лікарі судді. У вас дуже сильна буде ця ланка, лікарні, судова система. Ми, не треба мені писати, будь ласка, коментарі про корупцію і все інше. Ми тут не для цього і не про це. Тут про те, що готують, знаєте, навчають саме ці професії дуже якісно. Можливо, будуть якісь конференції або якісь розмови в квітні навколо судової системи ви будете пишатися, щось провадиться, може, таке, щодо медичних, може, якась операція буде інклюзивна, ексклюзивна. Але поруч з цим, що, знаєте, як оживає, ну, якесь життя суспільне, починається, до речі, Відновлення, може якісь канали ще, от якась активність іде суспільна. Дуже важко, дуже важко щось будується. Бачите, захист, захист, двері. Дуже важко. І нібито гроші є, але маловато. Ну, от суди знову, суди, сварки якісь. Дуже багато наклепів буде. До речі, дивіться новини в квітні Запоріжжя. Дуже багато на кого, ну, на тих, хто винен, наговорювати не будуть. Будуть наговорювати на тих, хто не винен. Тут прям будуть когось намагатися засудити, заховати. Ну, вогонь показує. Небезпека для будинків, бачите? Ну, житлових. Угу. Прильот. Ой, я всіх врятую. У вас тут якийсь рятівник буде. Всіх рятую. Декілька прильотів показую. Є небезпека, інфраструктура, цивільні будинки. Федоров ваш, Федоров. Угу. Родинні зв'язки якісь має. Кохання в нього нове. Кохання є. Дві жінки може бути. Чому показую особисте життя? Скажу, бо він був як нова дитина, нове повітря, нібито такі плани були для міста. Не можна просто таке показувати. І надія, надія нова на нього. Але це все зірка, омана. На нього ще покладалась, окрім військової діяльності, підтримки військової діяльності, суспільна, соціальна діяльність щодо родин, народжуваність, добробут, все інше. Але людина зайнята особистим життям, подаруночки комусь робить. І празднує, праздне життя, знаєте, є таке. А доро-, до, дивіться, а насправді він хотів, він на Запоріжжі не хоче залишатися і Запоріжжям обмежуватись. Він е, планував, що йому зараз ця посада відкриє шлях, ну, на гору, може, бачите, як там Капітолій, грубо кажучи. Верховну Раду, туди кудись, на підвищення. Я ж таки молодець. Він дуже швидко все це хоче, такий парубок моторний, да?
Нібито. Я так трошки з сарказмом, тільки чому? Бо дуже серйозні питання, не хочеться йти, ну, в політичні якісь дебати тут. Але його шлях вирішений. І він буде дуже лютувати, коли зрозуміє, що його просто використовує центральна влада. Нічого він не отримає, це по-перше. По-друге, за ним підглядають, наглядають за ним. Він просто не зрозумів, що у нас можуть зняти з посади минулим числом без попередження. Шукає якісь документи з минулого, шукає якісь знаряддя можливості, фінанси, шукає собі задоволень. Помилка. Влада, влада, владою засліплена людина буде. У вас якась біда буде з медичними закладами. Він анонсує, що все добре, насправді ні. Він буде одне звітувати, насправді зовсім інше. Приберу. Поки ні, в квітні ні. Карту пам'ятаєте? Буде е, щось не виконано з його боку. Це трохи пізніше туди, до червня, трав, кінець травня, червень. Якісь жертви великі. І це не тільки серед цивільних, це на фронті щось буде. І вскриються якісь питання грошові. Незадоволені їм будуть. Сам винен, тут людина сама себе підставить. Ну, знаєте, все таємне іноді стає дуже реальним і явним. Дуже багато йому уваги, але так треба. Те, що виводять у вас школи на навчання, це є, чи є це вірним рішенням? М-м. М-м. Тут якась буде ситуація, дивіться. По-перше, діти постійно будуть про щось негативне розмовляти між собою. По-друге, тут я не хочу просто лякати і не хочу наврочити, не хочу на себе брати таку відповідальність. Буде працювати захист, і він може не спрацювати. Заручники ситуації і голоси йдуть степами. От дивіться, коли ви ведете дитину до школи, я вам зараз зроблю підказку, або в садочок, або ну, до школи. І от е, одягаєтесь, щось падає, щось відламалось, щось там, я не знаю, чайник закипів не так, самі вдарились, от як воно вас постійно відштовхує. У мене був момент, Я дуже рідко, ну, щось падає в мене дуже рідко. Нормально все з координацією. І тут я вдягаю дитину, вже зібрались, падає телефон, і падає, і тріскається, ну, слава Богу, захисне, да, скло. Просто нічого, він, я не знаю, як воно, він впав. Я так раз, угу, зрозуміло, все, ну добре, потім будемо з телефоном, далі одягаємося, воно якась возня, знаєте. Потім, потім вже виходимо, я виходжу з дому, йду у дворі і розумію, а ми рюкзак вдома забули, <laughs> ми йшли без рюкзака. Поверта... Ні, а я ж вперта. А мені все кричить, залишся вдома. Ну, до чого я веду? І так, і сяк, і в цей день дитина, дитина в цей день проконтактувала з хворими дітьми. Чому в цей? Тому що п'ятниця була, і багато хто скаржився, що навіщо ви хворих. Ну, це не, роз... не, неважливо. Коротше кажучи, якщо б не пішли, ми могли вдома залишитись. Ми б якраз би пересиділи, а з понеділка у нас почали дітки потроху-потроху йти на ковід, коли був, почався, на лікарняні. Це про що каже, мами, ви коли збираєте дітей, у вас починається отак. Погано спали, руки тремтять там, от прям відчуття, нам туди не треба, не йдіть, буде якесь передчуття. Скажуть, дивіться, попередять про щось, раз і тихо. От знову ця карта голоси, а у вас як голос внутрішній, не веди. Знову буде працювати захист та є загроза. Можуть щось, ну, карти тягну при вас, одне те ж саме йде. Загублені душі можуть бути, квітень. Є небезпека для дітей. Це буде як якийсь, знаєте, карма, рок, кара. Така випадковість. Безглузда. От пам'ятаєте, як колись там в Києві біжали, бігли люди, і закрите було укриття, і була трагедія. От якась безглуздість. Возня, возня, я так кажу завжди. Ну, чорти. В мене чорти граються, у вас, може, просто буде людське передчуття. Запоріжжя, квітень. Раз захист працює, прильоти будуть. В укріплення прильоти, в П П О прильоти.
Військові працюють. Раз, два, три, чотири ситуації. Дві точно ракетні атаки можуть бути. Систематична загроза. На світанку також. А що ти на світ... А на світанку як масований буде? Інфраструктура передмістя. У вас заводи тут також є момент. Щось ремонтувати будуть. Буде прильот. Будемо дивитись потижнево, мені не подобається, тому що забагато чітких цілей, які будуть відпрацьовані ворогом. Прям показує руйнування по кожній, по кожному з об'єктів. Угу. Можливості, можливості П П О. Дуже обмежені, до речі. Але є можливість захистити якийсь об'єкт на воді. Ну, ми знаємо, що, да? Дніпрогес, квітень. Ну, ти мій хороший, ти мій хороший. Буде летіти. Поруч впаде. Виробниче. Я чому дивлюсь, в мене гребля це ось, а я кажу, тут по, по краях поруч, дуже близько до серцевини, да, до серця плотини. Ми, я ж просто дивлюсь, чи зруйнується, чи падає, чи впаде вона, розумієте? Тут показує, що вогонь на її, на ній може бути вогонь. Я не бачу руйнування, але щось може вибухнути. Тут є небезпека. Ми будемо ще дивитись окремо. Але руйнування не показує. Це як на ЗАЕС. Часто показують вибухи, але не показує, що, ну, що щось буде. Карта диявола. ЗАЕС Дніпрогес, активність ворога. Через те, що ми десь рухаємось на фронті. Багато вогню. Запорізька область, військові дії, контрнаступ. Запорізька область, військові дії, контрнаступ, Київ. Київ. Ага, квітень. Чому я Київ дивлюсь? Я дивлюсь, ну, на ставлення показую. Квітень є загроза для цивільних, тому що нам щось вдасться на фронт, на фронтах, є загроза для цивільних. Київ щось передасть, надасть нам. Стосовно захисту неба, покриє в ті втрати. Ну, от ми щось витратили, нам надали, не дуже багато. М-м. Не нове, просто запаси поповнили. Через рух на фронтах наш будуть обстрілювати цивільну інфраструктуру сильно. Василівка, квітень.
Багато вогню з того боку, що летить. На цивільних летить. З Василівки не перший раз показую. Будуть каби з Василівки летіти? Будуть каби. Ні, будуть ракети на інфраструктурні об'єкти і дрони на інфраструктуру. На інфраструктуру, а, а показує, що страждають цивільні. Ну, тобто, я так розумію, що можуть бути наслідки. Мелітополь, квітень. Диявола важливі плани. Ми там будемо якусь операцію провернемо, щось дуже гучно буде. Ворогу дуже незручно буде там знаходитись. Він як буде Мелітополь розглядати не як форпост. Може, якісь війська звідти вивести трохи, перекинути кудись. В Мелітополі гучно буде дуже, квітень жаркий. Бердянськ, квітень. Відбивають атаку. З Бердянського району також атака може бути на нашу цивільну інфраструктуру. Дивіться, Бердянськ, да, Василівка, от як звідти все йде. Але от як нам нема чим їх бити, знаєте? Може, були якісь ракети, які Бердянськ там кошмарили, зараз їх нема. Ми як не можемо відповісти повноцінно, розумієте? Квітень такий важкуватий. В плані від, ну, от саме дальнобійного, може, тактичного, стратегічного озброєння, те, що ми раніше використовували для ураження таких важливих цілей в тилу ворога. Роботине. Квітень. Самі по собі. Відлюдника карта дуже часто йде, але доля на нашому боці. Великі втрати наші, великі втрати. Так, ворог підтягне ресурси, але ми йому командні пункти там розіб'ємо на тому напрямку. Будуть у ворога великі проблеми. Гуляйполе Оріхів, Гуляйполе Оріхів, квітень. І напрямок подивимось. Відтіснити зможемо. Відбиватись будемо від їх атак. Буде, у нас буде необхідність їх відтісняти, тому що ворог може десь просунутись. І ми будемо відбиватись. Спочатку у нас все добре, потім ворог почне Д Р Г там дуже сильно буде бігати. Вільнянськ, квітень. Раз прильот, два в районі. Вільнянськ є небезпека для цивільних. Магазини, кафе. Є. Там є небезпека. Загально, що там за операція буде в області Запорізькій?
У ворога буде якась атака велика на військових, жертви показують військових, якусь зброю буде застосовувати, може, нову, бо заборонену, страшну таку. І через це ми будемо лютувати, дамо відповідь і почнемо ворога витисня... відкидати, від... відтісняти. Слухайте, кінець квітня такий активний дуже. Угу. А ми прямо будемо так ображати, що нам щось не дали, обіцяли. Нам треба дальнобій, поки не дають. Нам треба йти далі. Нам треба цілі, які за Запоріжжям. Ну, це, я так розумію, Крим. У нас є плани. І дивіться, знаєте, зараз час втрачаємо, потім доведеться плани змінювати. Ну, тут біда. Біда, і потім ситуація вирішиться, бо ми щось придумаємо. Загальна по області підемо в рух, ми будемо рухатись. Пусть хай це буде потроху. Просто нема оцієї важкої далекобійної, дуже точної зброї. От зараз нема. Ну, може, снаряду. Зараз показує, що нема. Дадуть перспективу. Ні. Може, як знаєте, використати для чогось одного важливого. Тут кажуть, замість цієї зброї треба іншу використовувати. Знову ж таки, ми будемо щось намагатись самі виготовити і застосувати. Запорізький напрямок, прям подивимось, може, вони там на Харків, на Суми підуть, тому що от як а, вам доведеться триматись своїми силами. Тому що щось таке важке, важливе саме зі зброї піде, піде на інші напрямки.